Пекін усе заперечує. В МЗС Китаю закликали США не політизувати питання щодо походження коронавірусу, оскільки витік його із лабораторії малоймовірний. І це підтверджують висновки ВООЗ та експертної групи медиків з Піднебесної. Я нагадаю, що заяві китайських дипломатів передувало інтерв'ю глави ЦРУ Джона Редкліфа, який наголосив, що американська розвідка схиляється до того, що COVID-19 таки втік з лабораторії. Чому дві провідні країни знову заговорили про пандемію і чи не призведе це до нового витка конфронтації між США та Китаєм? Дивимося.
Маски, рукавички, повна ізоляція та щеплення від COVID-19. Про такий спосіб життя та епідемію трьохрічної давнини світ вже й забув. А от Центральне розвідувальне управління США, схоже, ні, бо в іноземній пресі рясніють новини про нову заяву щодо спалаху вірусу, який більш ймовірно був не природній, а лабораторний.
Насправді оціночні втрати економіки Сполучених Штатів можна порахувати десь приблизно 700 мільярдів доларів від пандемії коронавірусу. Цілком очевидно, що це створює, по-перше, підґрунтя для вимог Сполучених Штатів до Китаю, що стосується компенсації.
Політичний експерт стверджує, що такі заяви зроблені на тлі виходу США зі Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також свідчать про обрання країни-лідера у світі.
Все ж таки відбувається, по-перше, боротьба за те, хто є головним на планеті Земля в умовах створення, як мінімум, двополярного світу. Плюс мова йде про те, аби Трамп отримав серйозніші важелі впливу безпосередньо на Сі Цзіньпіна, а не лише казав би там про збільшення мит, про якісь обмеження.
Про походження COVID-19 говорили і за каденції Байдена, каже експерт. Вже новопризначений керівник ЦРУ Джон Редкліф прокоментував, що звіт часів Байдена підтверджує теорію витоку з лабораторії.
ЦРУ оцінило, що найбільш імовірна причина цієї пандемії, яка спричинила стільки руйнувань у всьому світі, сталася через інцидент, пов'язаний з лабораторією в Ухані.
Ще за попередньої адміністрації Байдена були ж слухання в Конгресі стосовно якраз походження коронавірусу. Так там же ж була озвучена інформація, що дійсно коронавірус пішов з лабораторії в Ухані, але з цікавою подробицею, що відповідні дослідження китайців фінансували Сполучені Штати.
На думку лікарів-імунологів, COVID-19 нікуди не зникав і нині лише тільки в Україні за останній тиждень від нього померло кілька людей.
Це є визнаний факт, що Китай не дуже охоче в співпраці щодо розслідування походження SARS-CoV-2, виникнення пандемії COVID-19.
І, можливо, ми ніколи не дізнаємося усієї правди. Немає на сьогоднішній день ні доказів. Ці дані, вони дуже слабкі, ці докази, вони дуже слабкі, і вони контроверсійні, потребують так самого подальшого підтвердження. Але SARS-CoV-2 існує, він викликав велику кількість смертей, і досі ми вивчаємо хворобу COVID-19, наслідки COVID-19, так званий постковідний синдром.
До того ж, за останні тижні спалах хвороби все ж спостерігається.